Слухай уважно. Те, що ти зараз почуєш, створене не для того, щоб просто на хвилину підняти настрій, а щоб вирвати слабкість з твоєї голови і замінити її на щось набагато небезпечніше, на холодну, усвідомлену, незламну самодисципліну та внутрішню владу над собою. Ти звик думати, що втомився, що дійшов до свого ліміту, що життя вже показало тобі все, що могло, і далі буде тільки повторення одного й того ж. Але це лише ілюзія, комфортна тюрма, у якій тебе хочуть бачити передбачуваним, тихим і безпечним. Справжня реальність інша. Усередині тебе є сила, з якою ти ще по-справжньому не знайомий, є холодніша, гостріша версія тебе, яка не падає від першого тиску, не ламається від першої зради і не зупиняється перед першою перешкодою. Ця версія не боїться чужої думки, не прогинається заради схвалення, не продає себе за дешеву увагу. Вона не зникла, вона просто спить, тому що ти жодного разу по-справжньому не покликав її вийти на перший план. Життя вже не раз перевіряло тебе через біль, провали, нерозуміння, відсутність підтримки, через моменти, коли ти почувався самотнім і слабким. Люди могли дивитися на тебе зверхньо, недооцінювати, ставитися як до того, хто не дотягує, хто не реалізує свій потенціал. І найгірше, ти сам часто погоджувався з цим відчуттям. Але є момент, коли ти дивишся на себе без жалості, без виправдань, без емоційного туману і визнаєш: у тобі набагато більше сили, ніж ти дозволяв собі використати. Слабка версія тебе звикла тікати від відповідальності, від складних розмов, від болю, від дисципліни, від нових вимог до себе. Вона відкладала, мовчала, ховалася за фразами «зараз не час», «колись потім», «я ще не готовий». Але це вже не працює. Справжній ти вчишся дивитися будь-якій ситуації прямо в очі. Без тремтіння, без виправдань, без спроб сподобатися тим, хто сам боїться дивитися на себе чесно. Ти не крихкий, ти просто ніколи не тестував себе на повну. Ти не загублений, ти просто ще не дозволив собі зайти достатньо глибоко у свій потенціал. Але щойно ти входиш у свою справжню природу, люди перестають упізнавати тебе, бо перед ними вже не зручний хлопець, а чоловік, якого важко зламати і неможливо контролювати. У житті кожного сильного чоловіка настає момент, коли він розуміє – слабкість ніколи не була його справжньою природою, це був лише набутий сценарій, роль, якій його навчили. З дитинства у школі, вдома, серед друзів, на роботі, у соцмережах тебе вчили бути зручним, не надто гострим, не надто амбітним, не надто прямим, не надто вимогливим до себе й до світу.
Тебе привчали приглушувати свою силу, занижувати очікування від самого себе, не вимагати від життя більшого, ніж як у всіх. Ці установки створюють чоловіка, який грає в слабкість, але в глибині душі відчуває, що це не його справжнє обличчя, що він здатен на більше, ніж показує. І тоді настає переломний момент. Ти перестаєш погоджуватися на призначену роль. Ти раптом бачиш, що кожне твоє вибачення за власну силу, кожен момент, коли ти занижував себе, кожна хвилина, коли ти мовчав замість того, щоб сказати правду, це був не прояв скромності, а результат програмування, щоб ти залишався передбачуваним, м'яким і керованим. Справжня міць не в тому, щоб подобатися всім, а в тому, щоб бути настільки цілісним, що навіть у тиші твою присутність відчувають серйозно. Коли ти перестаєш грати в слабкість, усе навколо починає змінюватися. Твоє мовчання стає важчим за будь-які виправдання, твоя присутність стає гострішою, і тебе вже не так просто ігнорувати чи списати. Твої рішення стають холоднішими і чіткішими. Ти перестаєш стрибати між сумнівами і починаєш діяти, виходячи з принципів, а не з настрою. Ті самі люди, які раніше не помічали тебе або сприймали як фонову фігуру, раптом починають придивлятися уважніше, бо відчувають, у тобі з'явилося щось небезпечніше, глибше, стійкіше. І це добре, бо означає, що роль слабкого закінчилася, що ти більше не готовий зраджувати себе заради чужого комфорту. Найнебезпечніша версія тебе – це не та, що кричить, зривається, принижує інших, щоб виглядати сильнішою. Найнебезпечніша версія – це та, яка навчилася тримати себе в руках у будь-якій ситуації, володіє холодним, тихим, але безкомпромісним самоконтролем. Коли чоловік вчиться керувати власними емоціями, він отримує здатність керувати своїм життям, навіть якщо зовні все виглядає хаотично. Тиха стриманість – це не слабкість і не байдужість, це продумана стратегія. Ти свідомо відмовляєшся від порожніх вибухів, імпульсивних реакцій, конфліктів, у яких немає сенсу. Замість того, щоб відповідати на кожен подразник, ти спостерігаєш, аналізуєш, даєш собі внутрішню паузу, дивишся на ситуацію збоку. Коли ти обираєш дисципліну замість неконтрольованих емоцій, ти стаєш непередбачуваним, тебе складно прочитати, важко натиснути на правильну кнопку, щоб вивести із рівноваги. Ти чекаєш правильного моменту, правильної точки впливу, слушної дії, а не кидаєшся в першу ліпшу реакцію. Кожна секунда, у яку ти не піддаєшся імпульсу, а залишаєшся в усвідомленому контролі, дає тобі перевагу над тими, хто живе на нервах і дозволяє емоціям керувати їхніми рішеннями. Твоя присутність стає важчою. Люди відчувають, що ти контролюєш себе, а значить, здатен утримувати ситуацію навіть там, де інші вже ламаються. Твої рішення стають точнішими, бо приймаються не з емоційного хаосу, а з внутрішньої ясності та холодного аналізу.
Твоя впевненість стає стабільною і не залежить від чужих слів, випадкових подій або настрою оточення. Саме тому спокійний чоловік часто лякає нестійких людей. Вони не розуміють, як ти можеш залишатися зібраним там, де вони вже давно здалися. На певному етапі ти перестаєш торгуватися зі своїми обмеженнями, перестаєш повторювати старі відмазки про те, що немає часу, немає умов, мені важче, ніж іншим, мене ніхто не підтримує. Ти бачиш, як ці фрази тримають тебе в пастці і просто відмовляєшся їх приймати. У цей момент усередині тебе починає підійматися внутрішнє домінування, не як бажання контролювати інших, а як здатність повністю керувати собою. Внутрішнє домінування означає, що ніщо зовні більше не диктує тобі, яким бути, як поводитися, що відчувати і у що вірити. Більшість людей живуть як листя на вітрі, їх кидає думка оточення, страх, мода, чужі очікування і випадкові обставини. Але чоловік, який контролює себе, поступово починає впливати на простір навколо, бо він не чекає ідеальних умов, а створює їх своїми рішеннями. Коли ти перестаєш приймати важливі кроки у стані емоційного хаосу і починаєш мислити як стратег, ти вже відрізняєшся від більшості. Ти дивишся на кожну проблему і питаєш себе, як я можу використати це як тренування, як ресурс, як перевагу. Ти перестаєш витрачати час на пошук винних і починаєш вивчати людей, ситуації, свої реакції. Твій рух стає спокійним, але цілеспрямованим. Ти більше не витрачаєш енергію на порожні конфлікти, чужі драми, безглузді обговорення без результату. І тоді люди, які звикли користуватися твоєю м'якістю, раптом помічають, що не можуть більше натиснути на ті самі точки, що раніше, не можуть змусити тебе зіграти за їхніми правилами, бо ти перестав бути керованим через слабкість. Справжня незламна сила починає народжуватися в той момент, коли ти перестаєш бути пасивним спостерігачем власного життя. Поки ти просто реагуєш на все, що з тобою відбувається, ти живеш у чужому сценарії, де за тебе вже вирішено, що тобі можна, а що ні. Але коли ти починаєш діяти як той, хто формує свій шлях, ти перестаєш бути жертвою і стаєш автором. Потужність не видають як подарунок, її не дарують випадково, її не отримують за те, що ти просто хороший. Її забирають ті, хто готовий платити дисципліною, чесністю перед собою і готовністю проходити через дискомфорт, а не тікати від нього. Щоб стати справді сильним, ти маєш позбутися ілюзій, які тримають тебе в теплій, але мертвій зоні комфорту. Комфорт – це тихий ворог, який підштовхує залишатися слабким, передбачуваним, керованим, таким, що не створює загрози нічиїм очікуванням. Ти вчишся відділяти емоцію від дії. Ти можеш відчувати страх, сумнів, лінь, але дієш не з них, а попри них, керуючись тим, що для тебе правильно в довгій дистанції.
Логіка стає твоїм інструментом, дисципліна – щоденним щитом, що захищає тебе від власної слабкості. Твій розум холоне, фокус стає чіткішим, ти перестаєш розмінюватися на дрібниці і ганятися за дешевим схваленням. Щодня, коли ти обираєш дисципліну замість хаосу, ти створюєш ментальний бронежилет, який не проб'ють чужі думки, плітки, заздрість, критика і тиск. Люди починають поводитися з тобою інакше, бо відчувають, перед ними вже не той, кого можна легко збити з курсу, а той, хто йде своєю дорогою, навіть якщо це комусь незручно. Справжній ментальний суверенітет починається, коли ти перестаєш жити на автопілоті і вирішуєш повернути собі повний контроль над своїм внутрішнім світом. Більшість ніколи до цього не доходять, бо дозволяють страхам, емоціям, думкам оточення та інформаційному шуму керувати своїм життям. Вони постійно реагують, але рідко свідомо обирають. Недоторканний розум народжується в той момент, коли ти перестаєш дозволяти світу смикати тебе за невидимі нитки. Ти починаєш безжально аналізувати свої звички, імпульси, слабкості, бачиш, де саме ти здаєш позиції, де сам дозволяєш собі бути нижче свого рівня. Це боляче, бо змушує визнати, скільки часу ти вже втратив, скільки можливостей проігнорував, скільки разів продав свій потенціал за комфорт. Але саме цей біль формує справжню силу. Ти прибираєш зі свого життя все, що розмиває твою концентрацію. Порожні розмови, токсичні контакти, деструктивні звички, емоційні пастки, що тягнуть тебе назад. Чим менше шуму навколо, тим гучнішим стає твій внутрішній голос. Твій розум стає тихішим, але яснішим. Ти мислиш глибше, аналізуєш швидше, але реагуєш повільніше, зваженіше. Ти перестаєш ганятися за визнанням і починаєш шукати майстерність у роботі, у характері, в дисципліні, у тому, як ти тримаєш удар, як виходиш із складних ситуацій. З кожним днем твої межі стають жорсткішими, стандарти вищими, терпимість до власної слабкості майже нульовою. Підйом до справжньої ментальної переваги починається з усвідомлення. Твоя головна битва ніколи не була зі світом, системою чи іншими людьми. Твоя головна битва із собою вчорашнім, зі слабшими версіями себе, які терпіли неповагу, погоджувалися на середність, дозволяли страху керувати рішеннями і руйнувати твою долю. Чоловік, який наважується чесно подивитися собі в очі, стає небезпечним, тому що перестає бути заручником власних імпульсів і чужих очікувань. Він бачить, як слабкість маскується під «я втомився», «я не готовий», «мені і так нормально», і розбирає ці маски одну за одною, замінюючи м'якість структурою, страх фокусом, хаос тишею.
Внутрішній діалог змінюється. Замість «я хотів би» з'являється «я зроблю», замість «якби в мене були умови», «я створю ці умови». Такий чоловік обирає самотність не як втечу від людей, а як лабораторію, у якій він перебудовує себе. У тиші він думає глибше, планує далі, дивиться на своє життя, як стратег на поле бою, вчиться сидіти поруч зі своїми страхами, доки вони не втратять владу над ним. Навчиться жити під тиском так, ніби це його природне середовище. Урешті-решт він приходить до ментальної переваги – тихої, впевненої, глибокої, яку слабкі люди не розуміють, але чітко відчувають, коли опиняються поруч. Фінальна трансформація починається тоді, коли ти приймаєш просту, але жорстку істину. Стара версія тебе не має права йти з тобою в нове життя, яке ти будуєш. Людина, якою ти був, формувалася страхом, емоційною нестабільністю, хаотичними рішеннями, впливом тих, хто не вірив у твій потенціал і не хотів бачити тебе сильним. Щоб еволюціонувати, ти маєш розірвати психологічні зв'язки з посередністю, обрати шлях дисципліни, рішучості та безкомпромісної самоповаги. Це не один спалах мотивації, не один вечір натхнення, а безліч внутрішніх сутичок, коли тобі легше здатися, але ти змушуєш себе йти далі. Ти перестаєш виправдовувати слабкі вчинки і починаєш свідомо руйнувати старі патерни поведінки. Ти відходиш від людей, які тягнуть тебе вниз, не через образу, а через ясність. Ти починаєш дивитися на свій час як на найцінніший ресурс, який не віддається тим, хто не поважає ні тебе, ні себе. Дисципліна стає для тебе формою любові до себе, а не покаранням. Ти сприймаєш виклики як тренування, відкат як інформацію, дискомфорт як інструмент зростання, самотність як можливість піднятися вище, ніж ти будь-коли був. У якийсь момент ти помічаєш, що вже не реагуєш так, як реагував раніше. Тебе не ламають чужі слова, ти не виправдовуєшся, не шукаєш пояснень, чому тобі дозволено здаватися. Ти більше не чекаєш дозволу змінити своє життя. Ти даєш собі наказ рухатися вперед, навіть коли ніхто не вірить, крім тебе самого. І тоді стається головне. Ти розумієш, що той чоловік, якого ти завжди уявляв у своїх найкращих версіях, ніколи не був десь зовні. Він завжди був усередині тебе, просто прихований під шарами страху, ліні, сумнівів та чужих очікувань. Тепер він вийшов назовні, і назад дороги більше немає.